Згідно з даними українського генштабу, на Донбасі у складі добровольчих батальйонів воює нині близько тисячі іноземців, переважно росіян. Свого часу президент України пообіцяв надати всім іноземним добровольцям громадянство України, але державна обіцянка виконана лише стосовно кількох осіб, а от сотні залишаються в підвішеному стані. Тут вони іноземці та нелегали, а вдома за законом їхніх країн найманці та злочинці. Це стосується не тільки росіян, а й європейців. У Широкиному Андрій Цаплієнко спілкувався з одним з іноземних героїв вітчизняної війни.
Руїни Широкіного замість Варшави і Лондона, однострій бійця батальйону «Донбас» замість ділового костюма та гонорарів за книжки. Саме так змінив своє життя польський письменник Вадим Кшижанєк.
У меня дед украинец, я был воспитан в культуре и в любви к Украине. Поэтому, как бы сказать, ответил на просьбы украинских политиков, которые хотели, просили, чтобы помогать.
Україна – це наша прабатьківщина, казав письменникові його дід. Отже, коли почалася війна, Вадим недовго думав. Спочатку назбирав допомогу фронту, потім сам одягнув камуфляж із шевроном Донбасу.
10 месяцев воюю, но я не получил за это ни одной гривны. Я не наемник, мне нельзя оформить. Оружие получаю на передовой.
Але повернення до Польщі дедалі більше стає ризикованим.
Не могу служить в украинской армии, в другой армии, в армии другой страны, если я не гражданин этой страны. За это мне грозит срок в Польше от 3 месяцев до 5 лет.
Єдиний вихід для Вадима – українське громадянство. Нібито й підстави для цього є, адже в грудні 14-го і президент України, і міністр оборони запевняли, що всі іноземці, які воюють у складі добровольчих підрозділів, матимуть українські паспорти. Узаконити своє українство Вадимові пообіцяв міністр внутрішніх справ.
Мне обещано здесь гражданство Украины. Я папер, бумаги на это, все документы на это сложил еще в месяце декабре.
Його документи вкотре проходять усі кола бюрократичної системи, яка, на відміну від бойових порядків ворога в Широкиному, стоїть непохитним бастіоном. Ситуація патова. Для українського закону Вадим нелегал, бо тримісячний строк перебування в Україні давно сплив, а для польської Феміди він найманець.
Я просто боюсь только одной вещи, что не дай Бог, как бы погиб, то буду популярным. То wtedy sobie Украина напомни, припомни, что был такой, был поляк, который воевал за Украину. Tylko проблема в этом, что я хочу воевать, но я погибать не хочу. Я хочу еще жить.
Як кажуть, на обіцяне півроку чекають. Вітчизняні реалії коригують популярне прислів'я у бік збільшення. На відміну від іноземних чиновників, чужоземним добровольцям неймовірно важко стати українцями. Щасливців, які отримали паспорти із тризубом, можна порахувати на пальцях однієї руки. Попри гучні обіцянки, Вадима серед них немає. Андрій Цаплієнко, Сергій Кисельов, Широкине, Маріуполь, СПЕЦКОР, 2+2.